Давайте послухаємо пісню однієї дивовижної гірської річки. Ви бачили Черемош сивий, як він вирує після зливи?
Ввібравши блискавки й громи, коріння рве і скали ломить.
Бурлить він ревом поміж скелі, смереки зносить і оселі.
З ненавистю руйнує гори, вирує, як у штормі море. Так, серед клекоту і шуму я чув його скорботну думу. Я чув, як хвилі голосили про те, що в нього мало сили.
А потім знов Черемош світлий, красивий, лагідний, привітний.
Коли вбирає сонця чари, він знов дарабами замарить.
Ось така річка. А що ж це за річка насправді?
Це Черемош. Він тече високо-високо, у справжніх Карпатських горах.
А пам'ятаєте дараби? Це такі великі плоти з дерев'яних колод. А ще в Черемоші повно життя. Там плаває швидка рибка форель.
На його швидких хвилях люблять плавати на човнах. Це справжня пригода.
Бачите, Черемош не просто річка, його називають душею Карпат.
Це місце і штормів, і сонця, і мрій. Цікаво, які ж пригоди тут можна пережити.